Ну все, Клавусик і циган, кидайте то все. Треба відео нормально зняти. І цей во, не стійте там просто так. Покажіть, де табір, де ми ходимо. І нормально, до речі, покажіть, так, щоб було все видно, а не як завжди знімете, що півголови в кадрі нема, нічого не зрозуміло. Там про те, як дівчата співають, хтось з братів говорить, і зал, атмосферку. Пройдись по ньому, щоб реально було видно, що діти щасливі. А після цього зразу Дениса, як він на кахоні бахкає. Ну реально хлопець старається, молодець. Зніміть там, де бутлі з водою в нас стоять, щоб всі бачили, що в нас по-людськи є вода. І не забудьте бутлі крупним планом, а то знімете, як завжди, що непонятно, що то в нас стоїть і всі догадуються. І Пашка того з магазину при грошах, але не крупним планом, а то він не любить, може і влупити. Придеться заплатити більше, ніж в чеку. Пфу, і батут ще зніміть, зробіть якийсь кадр, нормальний чи що, що не просто там хтось боком бігає. Покажіть, що в нас реально один батут, що їх небагато, що в нас не скучно. І знайдіть нарешті ті великі морозилки. І зніміть нарешті тих супергероїв, які годують тих дармоїдів. Ну, і до директора підійти можна, координатора зніміть, підходьте, пару слів скажіть, махніть рукою, не стісняйтесь, бо потім знов будуть питати, що в нас, хто головний, що і до чого, і знов нічого ніхто не пойме. І давайте для приколу там станьте дитиною, щось типу «мам, я додому хочу», або там «дайте ще басейн», який реально в нас стоїть без діла. Ну, хоча б ніхто і не кидається в нього. І зніміть так, щоб було реально видно трохи якогось крінжа. Не просто табір показали і все, банальщина. І взагалі, знімайте так, щоб було не сильно постанови, що наіграно. Нехай це буде так, як для Тіктока. Тож там серйозність ні до чого. Ну все, давайте.